Слава Ісусу Христу! Якщо ви хочете вірити, довіряти Богові і мати сердечний спокій, то ця передача точно для вас. Залюбки я представляю нашого сьогоднішнього гостя, директор місії "Перекладачі Біблії України" Роман Дячук. А тема, яку ми будемо сьогодні висвітлювати – довіра Богові. Вітаю, Романе, в нашій студії, на нашій програмі. Ми говоримо про довіру Богові. Я думаю, що на початку ти зачитаєш місце Слова Божого, де говориться про віру чи довіру Богові.
Дуже приємно сьогодні бути разом з вами. І справді ми живемо в дуже непростий час, і кожен з нас переживає. Статистика говорить про те, що дійсно люди зараз в два рази більше звертаються до психологів, до психіатрів, у людей є тривоги, і на це є причини, звісно. Але дуже цікава тема, яка актуальна для кожного з нас, це довіра Богові. Бог обіцяв, що Він дасть мир і спокій кожному, хто буде довіряти Йому. І саме тому ми прочитаємо Євангелію, уривок з Євангелії від Марка, 9 розділ, історію про Ісуса Христа і батька, який привів свого сина, який був одержимий духом. 29 розділ, 23 вірш. Ісус же йому відказав: «Що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе». Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». Ось такий цікавий діалог між батьком і Ісусом Христом. Він привів свого сина спочатку до апостолів, проте апостоли не змогли допомогти сину, і після цього він привів свого сина до Ісуса Христа. І ось він сказав Христу: «Якщо ти можеш, то допоможи мому сину». І Христос докорив йому і сказав: «Чому ти говориш «якщо»? Так, чому ти з недовірою звертаєшся до мене? Хіба ти не віруєш, що я можу?» Христос хотів віри цієї людини. І ось коли цей чоловік зрозумів, цей докір, зрозумів свою проблему, зрозумів те, що в нього справді є недовіра. Тоді він сказав: «Господи, поможи моєму недовірству». І Ісус Христос, звісно, зцілив його сина, звільнив від цього духа. Згодом він також дав урок для своїх учнів, і він сказав, що ось цей дух виганяється через піст і молитву. Тому це є приклад також і для нас. У наших життєвих ситуаціях в кожного є свої різні проблеми життєві, але також ми переживаємо через те, що в нашій країні війна, різні випробовування приходять в наше життя. Тому Слово Боже закликає нас звертатись до Ісуса Христа і приходити з довірою до Нього. Так? Якщо ми не довіряємо, ми також повинні це визнати перед Ним і, як цей чоловік, сказати: «Господи, допоможи моєму недовірству».
Так, дякую. Ми вже почали розкривати цю тему, як то кажуть, стартанули. І, будь ласка, наведи приклади людей, які довіряли Богові. Ну, з Біблії.
В Біблії справді дуже багато прикладів, як ми називаємо їх, біблійних героїв, які в різних життєвих ситуаціях випробували силу Божу. І в кожного з них були свої труднощі, і в когось були проблеми, можливо, з здоров'ям, можливо, сімейні труднощі, можливо, комусь не вистачало їжі. Так? Звісно, найбільша це проблема – це наше життя. Ми переживаємо, коли є загроза нашому життю, і це найскладніше випробовування. Таким випробовуванням було те, що Даниїл молився до Господа, і в країні, де він перебував, був виданий закон про те, щоб не молитися, указ, так, не молитися 30 днів до інших богів, окрім того верховного правителя, який був в цій країні.
Чи указ, чи закон.
І ось, звісно, це переживання, тому що за цей указ слідувала, за порушення цього указу слідувала смертна кара. Але Даниїл, знаєте, він міг схитрувати, він міг зачиняти вікна, він міг молитись потайки, так, щоб ніхто не бачив, не знав про це. Він міг так, піти на компроміс, він міг, можливо, навіть молитися в душі, правда?
Компроміс, так, піти на компроміс.
Це ж також молитва. Ти в душі молишся, ніхто про це не знає, ти навіть своїми устами не ворушиш. Але ми бачимо, що він молився за звичаєм своїм, в нього був звичай відкривати вікна і голосно молитися. Так? І, звісно, про це почули інші. Так, на нього був донос.
Ну, вони, вороги Даниїла, на це й розраховували, що він все-таки буде молитися.
І як результат, все ж таки, він був вкинутий в яму з левами. Так? І це було зроблено показово, це було зроблено для того, щоб інші люди боялися і молилися тільки до царя. Однак ми бачимо, що Бог в цій ситуації заступився за Даниїла. Чому? Тому що Даниїл нікого не боявся, окрім Всевишнього Бога. Він довіряв Богові своє життя, і він був готовий навіть померти. Навіть померти.
Хоча пережив всіх правителів
Хоча пережив усіх правителів, дійсно. В кожному царстві він займав високі пости, високі посади. І це надзвичайно великий приклад довіри Богу і те, як Бог проводить. Бог своїх людей не залишає. Лише питання в тому, чи довіряємо ми йому, чи є ми його людьми. Ну, також чудовий приклад його три друзі, які не поклонялися ніяким ідолам, не поклонялися царю, але поклонялися Всевишньому Богу, і Бог вивів їх з огняної печі. І це не є, знаєте, якісь легенди, це не є якісь, знаєте, такі особливі випадки, більше ніколи такого не повторювалось. Ні. Завжди Бог благословляв і виводив тих людей, які довіряли йому. І ми безліч зараз чуємо історій від наших воїнів, яких Бог зберіг, яких вивів чудом з полону, чудом вивів з оточення, чудом вивів з якоїсь небезпеки, або ж під час обстрілів, ось та небезпека життя, вона їх минувала. Чому? Тому що вони довіряли Богу, вони молилися Богу, вони надіялися на нього. І це є приклад для нас. Це є приклад для нас, і найбільший приклад довіри Богові проявив сам Ісус Христос. Він прийшов на цю землю довіри Отцеві, так, довіри своєму батькові.
довіри Отцеві.
Він жив серед нас людей, і ось в Гефсиманському саду він молився, він знав, що має відбутися. Він казав: «Отче, якщо можливо, нехай мене мине ця чаша, але нехай буде на все твоя воля». Тобто він довірив, він сказав: ти вирішуєш, ти знаєш, як краще. Ти той Бог, який проведеш, який будеш зі мною всі моменти мого життя найскладніші. Це був його батько, він був з ним, і потім він його воскресив. Тому ми, християни, маємо справді жити цією довірою Богові, маємо надіятися на нього. Ніхто нам не зможе допомогти, як може це зробити Бог.
Ну, а чому люди не довіряють Богові? Чому ми буваємо так, такі в нас стани, що ми от думаємо, ну, добре, Даниїлу поміг, його друзям поміг, ще комусь там поміг, а мені може, ну, помогти, а може не помогти.
Справді дуже хороше запитання ви задали, і нам потрібно копати в собі, нам потрібно шукати цей корінь, чому ми не довіряємо Богу. І я думаю, що оцим коренем є те, що ми не хочемо впокоритися Богові. Тобто ми знаємо, ми вже підсвідомо розуміємо, що Бог хоче від нас. Ми знаємо, нам докоряє совість, ми знаємо, до чого нас Бог веде, як ми маємо поступати в житті, як ми маємо діяти. Але ми не хочемо впокоритись, ми не хочемо, щоб воля Божа відносно нашого життя була застосована. Так? Тому ми хочемо діяти по-своєму. Ми хочемо жити без Бога для того, щоб самим керувати своїм життям. І як наслідок, ми не довіряємо Богу, ми починаємо довіряти іншим людям, наші друзі, наші зв'язки. Ми все повирішуємо, порішаємо, ми все знаємо, як краще. Ми довіряємо фінансам, які ми мали, накопили. Так, ми можемо щось купити, ми можемо, знаєте, оця корупція, вона процвітає в нашій країні, порішати.
Порішати. Ну, не ми, а хтось там інший.
<laughs> Треба боятися, тому що це є гріх перед Богом в першу чергу, і в другу чергу це є гріх перед країною, перед державою, це порушення закону. Через це ми страждаємо, через це страждає наша країна, тому що ми не Богу довіряємо, ми покладаємося самі на себе. І Слово Боже каже, проклятий той, хто довіряє людям. Також ми читаємо багато інших уривків, де сказано,
Не то, що довіряю людям, а, скажімо, повністю покладаємося на людей.
та, повністю покладаємося на свої зв'язки.
І не надіємося на Бога.
Так. Також сказано, не покладайся на розум свій. Розумієте, ми можемо думати, що ми ось ми зможемо, ми знаємо, як краще, ми знаємо, як правильно, і самі можемо помилитись в тій чи іншій ситуації, потім нам очі відкриваються, ми думаємо, як я міг таке зробити? Ну, хіба я не знав, що це неправильно, так? Тому що людина покладалась на свій розум, а не на Бога, не надіялась на Бога. Тому перше всього, нам потрібно визнати, що ми є безпорадні, безпомічні, нам потрібно прийняти волю Божу в своєму житті і не на людей покладатися, які нас можуть запевняти в тих чи інших ситуаціях. Хоча, ну, звісно, якщо люди нам радять добрі речі, то нам треба прислуховуватись до людей, так? Але якщо це протирічить Божій волі, Божому закону, то, звісно, нам треба це відкидати.
Ну, тут я хотів ще трошки зупинитися, і коли цитують це місце, що вірують, усе можливо, я думаю, що ми можемо і тут помилятися. Наприклад, У нас можуть бути такі свої плани, свої якісь там устремління, свої якісь амбіції, і сказати, я вірю, що це станеться, я вірю, що це так буде. Тому що віруючим все можливо, але я не питаюся у Бога, чи це йому це вгодно, так? Тому тут я можу помилитися, я можу розчаруватися, думаю, то я вірив, що це буде, а так не сталося. Тому тут свою волю треба підкорити волі Божій. І так, Даниїла Бог порятував, ще багатьох людей Бог порятував, але було таке, що Бог і допустив смерть тої чи іншої людини. Скажімо, всі апостоли, майже всі апостоли, вони загинули мученицькою смертю, так говорить історія. Тому тут не треба мати такі ілюзії, що ну, як Бог мені зробить таке чудове, прекрасне, успішне, успішне життя, я буду один з таких старожилів, буду жити 120 років і буду і здоровим помру. Так може й бути, а може й не бути. Тому Бог має на кожного якийсь план, і є воля Божа, і є мої якісь там життєві ресурси, які не дотягнуть до 120 років. Ну, це все багато таких різних складових. Ну, і так само я можу, ну, в мене може бути така, ну, я кажу, неправильна віра, неправильне довір'я, так?
Безперечно, погоджуюсь з вами.
Не то, що довір'я, це як криве зеркало, так? Я можу дивитися на віру. А друге, що я можу не довіряти Богу просто через те, що я не знаю Бога. Якщо я не знаю Бога, то я йому і не довіряю. А якщо я знаю Бога, я йому довіряю, я вірю в Бога. Тому тут, щоб не було таких крайностей. Отже, ти вже почав, які робити кроки, щоб довіряти Богові. Ми говоримо про довіру Богу, правдиву довіру. Не хибну, не якусь фіктивну, таку, знаєте, ну, буває таке фанатичне якесь, я вірю, я вірю, а потім бачиш, а воно не так склалося. Або навпаки, я не знаю, та Бог комусь поміг, але не мені. Чому ти так думаєш? Бог може і тобі допомогти, у Бога є сила, Бог всемогутній.
Справді, ви дуже добре підмітили те, що не завжди Бог допомагає так, як ми хочемо. Так? Тобто, віруючому дійсно все сприяє на добро, але на добро з точки зору Божої. Бог знає, як краще, Бог знає, що є для нас добро. Так? І не той план, який ми собі запланували, відбудеться у Бога, а той, який Бог знає. Тому нам треба ось внутрішньо прийняти ось це рішення, що я довіряю Богу, і як би не сталося. Зауважте, Бог не допустив те, що Даниїла не було вкинуто в яму. Він був вкинутий в яму. І саме в ямі сталося чудо. Розумієте? Так само Бог в нашому житті допускає навіть хвороби і операції, так? І зцілення може прийти через руки лікарів.
І Бог може нас провести, ми думаємо, що ми не попадемо в зону бойових дій, а Бог нас може провести навіть через траншеї, навіть через першу лінію оборони, де ми будемо захищати батьківщину, і Бог нас виведе звідти. Це не значить, що ми туди не попадемо, так? Комусь же ж треба захищати нашу батьківщину. І справді ці люди – це є герої, які захищають, і Бог їх буде також оберігати і буде благословляти їхні сім'ї за це. Тому не те, що ми собі малюємо, ті ілюзії, як ви сказали, а те, що є по Божій волі, ось це є найкраща доля для нас.
Ну, які кроки робити, щоб довіряти Богу?
Як би банально це не звучало, але справді молитва і читання Слова Божого – це є те, що нас приближає до Бога. Те, що нам дає зрозуміти і пізнати нашого Бога. І коли ми його пізнаємо, коли ми більше і більше заглиблюємось в нього, саме тоді Бог нам відкривається, дає віри і нас укріплює. Тому, якщо ми будемо перебувати в колі людей, які також читають Біблію, якщо ми будемо відвідувати богослужіння, церкву, де проповідується живе істинне Слово Боже, де зрозуміло пояснюється проповідниками, саме там ми зможемо з вами приблизитись до Бога, відчути Його і більше і більше навчитися довіряти Йому. Тому молитва, читання Слова Божого, спілкування з віруючими людьми, відвідування церкви, богослужінь, слухання проповідей. Так? Якщо ми будемо перебувати, знаєте, в новинах дуже багато часу, якщо ми будемо, знаєте, шукати відради в якихось екстрасенсах, ворожках, гадалках, ми не знайдемо там миру і спокою для наших сердець. Тому що ці люди, вони не знають істини, вони не знають майбутнього, вони лише вдають вид. Тільки Бог знає майбутнє, тільки Він знає, тільки в нього є істина, і Він є істина, і Він нам відкрив всі пророцтва, все, що буде в майбутньому сказано в Слові Божому. І Він дає нам відкриття і розуміння цього, коли ми занурюємося в Слово Боже. Тому ось ці речі, вони принесуть нам мир і спокій. Так, вони дадуть нам цю довіру нашому Господу.
Так, ми будемо завершувати і, можливо, короткий підсумок, дуже короткий підсумок.
Хочу побажати нашим слухачам, нашим телеглядачам, щоб вони довіряли Богу, щоб вони справді занурювалися в Писання, випробовували Бога.
Глядачам.
Він каже, випробуйте мене. Як випробуйте, так? Коли ми молимося і кажемо, Господи, виріш ту чи іншу ситуацію. Господи, я обіцяю Тобі те чи інше робити у своєму житті. Я хочу змінюватись, так? Я каюсь у своїх гріхах, я визнаю свої гріхи. І ось ці речі, вони справді принесуть плоди. Плоди в нашій душі – це мир і спокій. І Господь буде благословляти як нас, так і Україну.
Ну, я бажаю тобі, Роман, бажаю всім нашим глядачам, щоб ви не проходили важкі випробування, особливо на передній лінії, так, щоб ви так забули і не знали, що таке передня лінія. І наш народ взагалі отримав мир, наша держава отримала мир, перемогу, щоб ми жили в спокої, ми жили в мирі, і щоб наші родини жили в мирі, не в тривозі, а в мирі. І хай Господь благословить наш народ, щоб ми мали і отримали ці Божі благословіння. Ми намагалися відкрити цю тему довіра Богові. Хочете знати більше, читайте Біблію. А рівно через тиждень на цьому ж каналі, у цей же час, ми будемо мати знову зустріч з Романом Дячуком, директором місії «Перекладачі Біблії України». Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube-канал телепрограми «Мир вам», ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал іншим людям, своїм друзям, ближнім, щоб багато людей пізнало Бога, розуміло Бога і мало віру в Бога, довіру до Бога.